Вітаю, мене звати Дмитро, я власник інтернет-магазину матрац крапка ком крапка ю а. Ми продаємо ортопедичні матраци та аксесуари для сну. У мене часто є запити по налаштуванню GoogleAds та масштабуванню наших продажів нашого інтернет-магазину. І от саме через ці запити я познайомився з YouTube-каналом «Нескромний Маркетолог», це канал Василя Волошина, а потім вже познайомився та перейшов до особистого спілкування з Василем. Що хочу відразу відзначити, що він допомагав нам з усіма нашими запитами. Ми завжди знаходили швидкі та зрозумілі відповіді на наші запитання будь-якого характеру, будь це якісь технічні запити, як налаштувати вірно динамічний ремаркетинг або як масштабувати кампанії Performance Max і так далі. По оптимізації фідів ми завжди отримували чіткі інструкції. Цього разу я звернувся з нестандартним запитом стосовно спаму по нашим рекламним оголошенням. Відразу отримав швидко інструкції, як зробити так, щоб система не рекламні алгоритми не обучались на ці суми фейкових замовлень, яких нам дуже багато накрутили конкуренти. Та як зробити так, щоб вжити запобіжні заходи, щоб в майбутньому, коли знову цей спам повториться, щоб взагалі автоматично системні алгоритми не обучались на ці фейкові замовлення. Ми це все, я звернувся вчора, ми це все внедрили, і сьогодні вже все працює добре, продажі знову відновилися, все, все добре, і в принципі ми вже перестраховані, такі ситуації нам вже не страшні. Тому я дуже щиро вдячний Василю за допомогу, за швидкість реакції та саме головне – це за результат. Бо для мене головним індикатором є те, з якими людьми співпрацювати, це, звичайно ж, результат. Тому я дуже щиро вдячний та рекомендую всім цього спеціаліста. Дякую.